Привіт, друзі, з вами ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали на риболовлю ось на такий ставочок. На риболовлю я приїхав зі своїм татом.
Так, друзі, всім привіт. Приїхали з Дімусиком на вечірню риболовлю. Хочемо сьогодні попробувати половити. Ну і ми вже закинулись. Зараз вам Діма буде все показувати, на яку наживку, на що ми будемо ловити і на які оснастки ми будемо сьогодні ловити.
Угу.
Ну, зараз Дімусик буде розказувати.
Да.
Так.
Ловимо ми сьогодні 23 серпня в суботу.
Так, да.
Так, ну що, зараз я покажу, що ми сьогодні з собою взяли з наживки.
З наживки, да.
Хробачок десь там на дні він.
Да, хробачка взяли.
І опариш.
Ну, опариша взяли такого. Ну, небагато.
Небагато, да.
Як на вечірню риболовлю, то ну, тако трошки там взяли, десь півтори порції.
Да. Да. Взяли ми ще з собою тісто, да?
Да, тісто ми взяли.
Корона, все.
Будемо пробувати, і тісто у нас є.
Часник.
Ми взяли і тісто, і у нас є пуфіки. Будемо на всякі.
Все, таке дивіться.
Да, будемо пробувати. Будемо пробувати.
Да, будемо пробувати. Так, прикормочку я закидував на оцих 4 спінінга.
На те і на те, на все.
Ще таку торнадо. Зелений часник. О, ось зараз вам покажу. Фірми Real Fish.
Так, да. Ну і давай розповідай, що ти на сьогодні, на що будеш ловити, на якісь снастя.
Так, розповідаю. Так, іди до мене сюди.
Оснастка яка в тебе, що ти будеш.
Так, дивіться, ось цей спінінг я закинув на оснастку кавун на 3 гачка, на наживку кукурузи.
Так.
Потім ось оцей другий спінінг, також на оснащення кавун з 3 гачками, також на кукурузу.
Так.
Потім ось цей спінінг в мене закинутий на оснащення кавун на 2 гачка, на горох.
Третій. Так.
І оцей спінінг також на оснащення <coughs> кавун і також на горох.
Четвертий.
Ну, а ось цей спінінг у нас на карасика. Тут я надів на один гачок опариш, а на другий черв'як. І, до речі, там стоїть вбивця від Михайловича клуб рибаков.
Угу. Ну да. Хочемо з Дімою попробувати, як воно.
І тут удочки татові, а ну розкажи, що ти там наживляв.
Та на що я наживляв? Дивіться, на що я наживляв. Оця права удочка 4-метрова я наживив на черв'ячок з кукурузкою, а на цю ліворуч я наживив на, ну, просто на черв'ячок. І чекаємо, не знаю, що буде.
Все, дивіться, один поплавочок. І трошечки вдалечині, дивіться, другий поплавочок. Будем щось пробувати, да.
А, да, ну і ще ось на цей спінінг я наліпив ось такий пластилін від Real Fish Krill.
Угу. Ну да. Ну треба пробувати щось, ну а як? По-другому і бути не може. Закинулись, але що, до речі, що, рибка ходить?
Да, ми бачили, як коробчики ходили.
Да, о, там от прямо сплескувалися коробці, да, ліворуч і праворуч.
І там воно лівіше.
То я не знаю. Ну,
Рибаків трохи є, до речі.
рибаки, да, трохи є, на тій стороні трошки є.
Ну, ті воно.
На тій, напроти нас теж є. Ну, люди питаються, щось хочуть піймати.
Да.
Не ж...
Ось подожди.
Ух, дивіться.
Тиснути.
Да, от там от сплеснувся.
І це, до речі, там, де я закидав цього спінінгу. Ти ж пам'ятаєш, як я отак ось легесенько туди кинув?
Да. Да, Діма так і закинув всю цю на карася. Ну, не знаю.
<laughs> А трохи склює.
Вона то сплескується, а чи.
До речі, ми сьогодні підсаки не брали.
Да, підсаку ми не брали. Ну тут дивіться, тут такий берег, да.
Берег можна витягнути.
Рівний берег, ніде нічого такого, бачите, нема. Ніяких перепадів, нічого такого, то.
То можна витягнути його.
Да. Якби тільки клюнув.
Да, оце ще витягнути.
А він клює, а ми вже з ним розберемося, що до чого.
Да.
От, ну і що, з Дімою будемо питатися щось сьогодні.
Будемо щось пробувати ловити.
Експериментувати, да, будемо ловити. Ну, також я ж говорю, на 5 спінінгів і на 2 вудочки. Ну, попробуємо.
Угу.
Не знаю.
Да, будемо пробувати.
Трошки вітерець, правда, піднявся.
Ну, такий не сильний.
Ну він такий боковий, цей вітер, да. Вітерець боковий. Діми все за, як то кажуть, все закинуто, да.
Кинуто. О, ну диви.
Вон там теж, дивіться, теж сплеснувся.
Бачите, ходить.
І теж, і Діма туди теж його закидав.
І там, до речі, є спінінг оцього.
Ну що ж.
<laughs> Будемо чекати.
Закидать сюди, закидав. Будемо чекати, хай клює. Так, друзяки, перейшли ми з Дімою трошки на інше місце. Тут у нас два. А Діма залишився на тому місці. У Діми там теж два. Що ви побачите, там десь Діма за очеретом. Діма там ловить, я тут. Ну, хочемо ще так попробувати. Вудочки ми з Дімою вже склали. На вудочки 0. Що ти кажеш?
Кажу, я закидую спінінг.
О, все, дивіться, Діма вже закидує спінінг. Давай, Дімко, закидай. Бачите, де Діма? Ну, Діма там же остався. Ловить на два спінінга. Ти на два спінінга ловиш?
Ну да.
Чи на три? Ні, на три. Да, у Діми три спінінга, два на цього, на коропа, один на карася. Вон, дивіться, бачите, як закинув. Гарно закинув. О, Діма там ловить. На три спінінга, на два коропа і на один карася. Ну, а я тут. Ну, тихо, мовчить щось, не знаю. Ходить вона, звісно, ходить, сплескається, ну. Не хоче щось вона. Ну, поки що не хоче. Вже такого десь 6:30. Да, 6:30 вечора вже. Друзі, ну і що, тихо. На тій стороні теж, дивіться, там одна машина. Одна машина, там друга машина, рибаки теж ловлять. Ну і ми тут. Сюди Діма спускається.
Що тут в тебе?
Та нічого, сказав, що ти там на два коропа ж ловиш спінінга і на один карася.
А.
А я тут ловлю.
Спокійно.
А?
Кажу, тихо, спокійно.
Ну хочу, може щось. Але дивіться, як вода упала.
Угу.
Йо-моє, була аж. Отут, десь отут була вода, а це дивіться, наскільки упала.
Да, вона ж там була.
Вода упала капець.
Та й, до речі, дядько, воно що білим бусом вже два коропа витяг.
Да, а той, бачите. Ну ми то не бачили, чи коропи, чи що, ну більш всього, що да, мабуть, в мене невеличкий.
Да, невеличкі, да.
Бо він цього. З пацакою вони там допомагали йому.
Угу.
Ну, а ми поки що.
Я теж все позакидав. Я думаю, до тебе прийду.
Ну да. Ну, вже 6:30 я казав друзям.
Нічого собі, час швидко летить.
Да. Летить дуже швидко. Ну ми що, на удочки розказуй, що. Вообще капець.
Да. <laughs> Нічого.
На удочки, да. Що на ту, що на ту, ноль. Ну там було таке якесь притаплювання.
То, мабуть, рак був.
Да, Діма каже, більш всього, що рак, але що. Нам не вдалося його витягнути, якщо то він навіть і був.
Да.
Ми склали одну удочку, тоді іншу удочку склали, і це вирішили з Дімою половити на 5 спінінгів.
Там, до речі, таке місце прикольне, кладка і стільчик.
А, да. Вон дивіться, бачите, стілець. Я думав там порибалити. Але там трошки, як вам сказати, трошки стрьомненько так.
Ага.
Місце таке, ну можна, якщо десь поосторожно, не ну, десь прозівати, то можна гарно гепнутися. Я вже не став, ну, не став туди йти, думаю, якось може це.
Ну що, пішли на наше місце?
Да, підемо ще. Вони тут, до речі, недалеко, да, ці місця знаходяться.
Ну, так, сюди собі.
Все, бачите?
І, кстати, до речі, спінінг на карася мовчить зовсім.
Тут близько.
Тиша.
Да, але якось були витягли з ним, то що, об'їло.
Да.
Ну, щоб от,
Хробака й опара.
да, хробака з'їло і опариша, ну, щоб не дзеленчало, ніде, нічого.
Нічого.
Не знаю, що це воно. Не дзеленчало, да?
Нічого.
Ну, не знаю. Будемо ще пробувати. Садочок ще не можемо з Дімою <laughs> обмочити.
Угу.
Не вдається нам, да?
Та це капець.
Ну, бачиш.
Нічого не можемо витягнути.
Да.
Ну як ми не можемо, риба не дає.
Ми то можемо, ну щось вона не хоче. Чекаємо. На карася теж щось ось, дивіться, мовчить.
Да.
Щось закинули. Мовчить, я такого навіть не пам'ятаю. Щоб це так мовчав. Ну і тут Діма перезакинувся. Ну побачимо, не знаю, друзі, ну щось. Ось, до речі, да, прийшов я, дивіться, ближче до цього місця. Ось стілець там. Ну там тако опасненько. <laughs> Можна тако гарненько впасти, якщо.
Та да. Там вже такі доски.
Да, трошки трухляві. Та я не став ризикувати. Кажу Дімі, давай будемо тут. То поки що буде. Поки що тут.
Ну що, поперезакидував я оцих два спінінга. Один на горох, другий на кукурузу, та й що будемо
Да, ну а ті теж два. Там, де в мене, да, на горох, на кукурузу.
на горох і на кукурузу. Да.
Ті перезакидаємося, ну щось. Хочем, хочем.
Ну ще шанси є, но малі.
Да. Ні, шанси завжди є. Ну, якось воно чогось не знаю. Не виходить.
Даже буває, коли ти вже собираєшся, може щось теж клюнуть.
І таке може бути, да. І, до речі, дивіться, небо так змінилося, да?
Угу.
Було таке чорне все.
Похмуре.
А?
Похмуре.
Похмуре, чорне, да, і вітер такий був ще сильніший.
Угу.
А це геть так хорошо стало, дивіться, гарненько, красиво так. Ну, дійсно, дуже класно. Ну, і ще якби клювало, то було б ще лучше.
Да.
Ну, не хоче. Ось ж дивіться, і горох. І горох ось, і кукурузка, і опариш, і черв'ячки, і не хоче.
І черв'яки, і опариш. Угу.
І Діма каже, що вона не хоче, що їй не вистачає. Ну, каже, не знаю, щось не вистачає.
Ну, воно, бачиш, на середині туди і ходить більше.
Да, вона там посередині ходить.
Може, якась там яма є.
Може, ну ти так і, в принципі, ну, має трошечки не докидаєш за тої ями, але що все рівно вона ж, ну, чує, вона, ну, мається підійти і клюнути, ну щось не хоче вона.
Непогано кидає. Да, запах чую.
Ніяк. Не знаю.
Я тут сижу і думаю, ну може щось одне, щоб клюнуло.
Да. Хоч би карась якийсь чи що, да?
Да.
Так наче карася нема.
Тож завжди, ну ми ж тут як колись були, то закидали і удочки, і спінінги, і клювало. Це щоб отак довго стояв спінінг без клювання, такого ніколи не було.
Та ти що? Ніколи не було. І.
І ми отсюда і ніколи з рибою, ну, точніше, без риби ніколи сюди не уїжджали.
Да, не було. Всегда за рибою.
Да.
І з дідусем Діма приїжджав теж тако.
Тоже ловили.
Вечором, да, під вечір. І вони наловлювали, чимало, півсадка могли наловити.
Да.
Ще такий непоганий карасик, да?
Да, десь такий з ладоні був.
О.
Десь такий.
Да. А це геть, вообще капець.
Це да, це зовсім нічого.
Щоб оце не клювало, не знаю. Ну, ще будемо пробувати. Ще будемо щось з Дімою. Ще половимо трошки, а там побачимо, і там спінги мовчать.
І карасі теж стрибають, а не клюють.
Та це капець, да, карасі стрибають і ніяк не хоче, ніяк.
І, до речі, я ні одної.
Ух. Там щось десь
А, да, воно. Там десь коробчики, бач, ходять, там, мабуть, десь якась яма.
Да, ходять. Не знаю, може яма моя йому там краще. Ну щось він не хоче.
На всю сторону йти.
Да. Стрибають, ходять, ну щось не клюють. Ну щоб геть карась не клював, то це я не знаю.
Да.
Хоча б карась би клював би.
Хоча б карасика, да, половить.
Ось дивіться, все ж. Вже все ж підготовлено, да, все ж наче тако.
Це зовсім нічого.
Все вже з Дімою зарядили, вже, ну капець.
Позакидали.
Позакидали, тільки клюй.
Фрикціони попущені.
І там, бачите, теж стоять два. Все попущено, тільки клюй. І ми тебе чекаємо, да?
Да.
А він не хоче. Бач, на вечір вже вітерець трошки здійнявся.
Да. Прохолодно вже, да, трохи.
Ну да, вже ж 23 серпня.
Да, вже скоро буде ось.
Йде, да, йде вже до осінь, до...
Буде період хижої риби.
Да. Ну тут хижак теж є.
Да, є.
Та воно все є, якби воно щось клювало, ну щось воно. Якось так трошки воно. Сразу настрій пропадає. Ну там тільки сплескається і все.
Угу. Оце ж.
І все. І тут стоїть. І тут стоїть.
Ну я не думав, що ми сюди приїдемо і нічого не зловимо.
І тут. Та я так само. А воно, бачиш, вже й туди закинули, вже перейшли трохи. Ну, міняємо позиції, да, міняємо трошки, десь двигаємося, десь.
Правіше.
І щось воно ніяк.
Та ж я ж кажу, щоб навіть карась не клюнув, ну яка мова буде про коропа?
Та я ж тобі про що кажу. Да. Мені кажеться, тут навіть і 10 спінгів закинь. Мабуть, да.
Толку не буде.
Вітер такий дує, що.
Ясно, да?
Угу. Вітерець дує гарний. Садка купили, нового садочка, да?
Да? Ще й такого красивого.
А ну покажи його ще раз. Ми в предыдущому відео показували. Але дивіться, якого садочка купили.
Це ще спеціальні такі поплавки, що він плавав на ньому.
Да, да.
Нічого.
Такий тільки клюнь, да?
Ось отак. Зараз покажу.
Ні, то це понятно. Ти собі закинь, да.
Ось, бачите, ну там, правда, між нами, ось, типу, буде він отак плавати.
Ну да. Тільки клюй, да?
А хтось ось наче тягне щось, да? Якось колокольчик.
Ну, не знаю.
Боже. Ну, у нас щось тихо.
Ну, я її вже хоча б воду обмочив, а то я її зовсім не обмочав.
Да. Ну, Діма, що ж ти зробиш? Ти бачиш, що?
Але ж, нічого.
Да. Чекаємо, чекаємо, ще трошки ловимо з Дімою та й будемо закруглятися.
Да. Ну, а що ж, може, у нас знову сьогодні якийсь день невдалий.
Не знаю, може. Та ні, наче тако вже ми все, ну все ж наче і то міняємо, і наживки, і опариша, і кукурузу, і горох, і пшикали, і на що, і всякими спреями, і щось воно взагалі нічого не хоче.
І ні на що.
Мовчить все та й все.
Ми, до речі, місце хороше вибрали, да? Таке широке.
Да, дивіться, місце таке класне. І там, дивіться, можна. І таке воно широке місце. Просторно так. Ну.
І дерево не мішає закидувати.
Да, дивіться, яка висота. Можна закидати як хочеш.
Так, ну що, ось ми були на такому ставочку, да?
Да, були на ньому. І, мабуть, з Дімою вже ми таке рішення з ним прийняли.
Да.
Що сюди ми приїдемо ще раз. Це десь тако на осінь хочемо приїхати.
Да.
А так будемо ще з Дімою пробувати на інших місцях рибалити.
Да.
Хочемо ще там.
Ну що, як тобі сьогоднішня риба?
Поїдемо на якісь інші. Та й ніяк. Що вона ходить ось, друзі, вона тут стрибає, і тут ми вже з Дімою і справа були, і сюди кидали, і туди, і сюди.
Да, там вона стрибнула, там стрибнула. О, диви, диви, диви.
Вон дивіться. Бачите.
Такий хороший, да, хвостяра був?
Що там, да, сплеснулось. Угу.
Вроді би я як зеркальний побачив.
Ну, не знаю. Ну, хороший був.
Да.
І це якраз Діма туди кидав, де він сплеснувся. <laughs> І сюди ось він зараз на вечір почав ходити. І що ви, і, друзі, ми просто в шокі.
І нічого.
І нічого взагалі. Да, Діма там витягував, одного спінга витягнув, з'їла кукурузку, там з'їла гороха вроді би одного, черв'яка, опариша, ну, клювань не було.
Черв'яка опариш.
Я не знаю, як воно його з'їдало, не зрозуміло.
Угу.
Ну і що, опять з нульом.
Да. Ну що, ось така у нас була риболовля на такому ставочку, да.
Да.
Ну що, кому сподобалось це відео, ставте свої вподобайки.
Ну, нічого страшного.
Пишіть обов'язково коментарі.
Так.
Ну і підписуйтесь на мій канал. А з вами був Діма Рибак та мій тато. До наступних відео. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзі.